Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається складною та зберігає загрозу поновлення активних бойових дій з боку проросійських незаконних збройних формувань на окремих напрямках. Противник продовжує нарощення своїх угрупувань, проводить ротацію особового складу в окремих підрозділах та приховано переміщує військову техніку ближче до лінії розмежування. В свою чергу командування сил АТО вживає необхідних заходів для посилення оборони, створення резервів сил і засобів, які дозволять дати адекватну відповідь ворогу у разі його спроби захопити підконтрольні Україні території. Аналіз кількості обстрілів за кілька останніх днів свідчить про стабільну високу інтенсивність збройних провокацій з боку проросійських бойовиків. За минулу добу противник 101 раз відкривав вогонь по наших захисниках. А сьогодні впродовж дня ворог 38 разів обстріляв наші позиції, застосовуючи заборонені мінськими домовленостями зразки озброєння. Найскладнішою ситуація залишається на Донецькому напрямку. Зранку проросійські бандформування гатили зі 122-мм гаубиць по наших позиціях в районі Гранітного та Старогнатівки. Поблизу Опитного били з танків, Кримське обстріляли з автоматичних станкових гранатометів та озброєння бойових машин піхоти. Сокільники зазнали обстрілів зі 120-мм мінометів. В обід під ударами мінометів калібру 120 мм опинились наші підрозділи в районі Широкіного. Біля Гранітного гатив ворожий танк. Неспокійно було і в районі Мар'їнки. По обіді наші позиції ворог обстрілював зі стрілецької зброї та 82-мм мінометів.